Виконуємо номер 191 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.33 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На одній ділянці кущів агрусу втричі більше, ніж на другій. Якщо з першої ділянки пересадити 12 кущів на другу, то кущів агрусу на обох ділянках стане порівну. Скільки кущів агрусу росте на кожній ділянці? Нехай на другій ділянці х кущів агрусу. Умову задачі подамо у вигляді таблиці. Нехай на другій ділянці х кущів агрусу. На другій ділянці було х кущів. Відомо, що на одній ділянці агрусу втричі більше, ніж на другій. Отже, на першій ділянці буде 3х кущів. Якщо з першої ділянки пересадити, тобто забрати 12 кущів на другу, а на другу додати, то кущів агрусу на обох ділянках стане порівну. Порівну можна замінити математичним знаком дорівнює. Отже, було 3х, 12 забрали, стало 3х відняти 12. Було х, 12 додали, отже, стало х додати 12. Оскільки на обох ділянках кущів стало порівну, маємо рівняння. 3х відняти 12 дорівнює х додати 12. Перенесемо доданок зі змінною у ліву частину, без зміни вправо. Маємо 3х відняти х, 12 додати 12. 3х відняти х – це буде 2х, 12 додати 12 – 24. Ну, а тепер поділимо на 2.
Отримаємо 12. Робимо висновок. Отже, на другій ділянці х, на другій ділянці 12 кущів. Тоді на першій в три рази більше, 3 множимо на 12. Маємо 36 кущів. Записуємо відповідь. 36 і 12. Номер 191 із підручника «Алгебра 7» та 3.33 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.